Кропивничанка Любов Шаталова прийшла у травматологічний пункт. Каже, впала, коли виходила з автомобіля на парковці.
Підсковзнулася і впала якраз на руку. І зразу біль сильний, і гуля з'явилася.
У жінки перелом п'ясті руки зі зміщенням, їй наклали гіпс, каже завідувач травматологічного пункту Вадим Власенко.
У нас звернень зараз за ці 5 днів, ну, десь по 30-35 людей за добу. Виходить, до 200 людей до нас звернулося за цей період. Найпоширеніше на даний момент це переломи кінцівок.
Порівнює до минулої суботи, коли випав сніг і з'явилася ожеледиця, у травматологічний пункт щодня зверталися удвічі менше людей. З 150 травмованих за останні 5 днів третина віком понад 60 років.
Вже кістки не такі вже міцні, як у молодих людей, тому і травми зазвичай вони більш серйозні і потребують зазвичай частіше за все зараз оперативного вже лікування.
Щоб не травмуватися, радить ходити не поспішаючи і використовувати взуття, яке не ковзається.
Або спеціальні є зараз такі продаються на взуття, надягаються як шипи, можна їх брати, або якісне взуття з добрим протектором таким на підошві.
Зима, колись вона та й приходить. От вона зараз прийшла, а наледі у нас не почищені.
Інспекторка з благоустрою міськради Наталія Скрипник перевіряє, як підприємці дотримуються правил благоустрою, а саме як почистили сніг та посипали протиожеледною сумішшю свої території. Біля пекарні на вулиці Театральна на вході показує лід.
Є прилегла територія до закладів громадського харчування. 20 метрів цієї території повинно бути прибрано. Зараз буде на вас складено протокол про адмінправопорушення.
А щоб були якісь попередження?
А попередження не робляться в такому випадку. Попередження не робляться. Ви, як громадський заклад, ви повинні знати, що територія повинна бути прибрана від снігу і льоду. До вас заходять люди, вони можуть зламати руку, ногу.
Ми виправимо всі помилки.
Штраф йде в розмірі на фізичних осіб від 300 до 1360, на юридичних осіб, а ваш заклад відноситься до юридичних осіб, штраф іде від 850 гривень до 1750.
Інспекторка пояснює, розмір штрафу визначить комісія міськради, засідання якої відбудеться 18 березня.
Це вхід у відділення банку. Він почищений від снігу та льоду, показує інспекторка. Проте біля входу з пандусом для людей з інвалідністю слизько.
Попереджаємо і робимо вам попередження.
Тобто саме оця частина, питання до цієї частини.
Оця частина, да, що вона повинна бути прибрана від
Добре. Приберемо. Ми прибрали ту частину, де переміщаються клієнти.
просто в зв'язку з тим, що більшість території прибрано, а не прибрана тільки частина, яка знаходиться біля пандусу.
Зобов'язуємося прибрати.
Тому ми пишемо тут попередження.
За годину перевірки ще один протокол за нечищений лід та сніг виписала на магазин спортивного одягу і взуття.
Ми не знали, що пішохідна зона це є прилеглою територією до магазину. Просто через це не прибрали.
Напишете це в роз'ясненні. Є правила благоустрою. Хочете, я вас ознайомлю з ними.
Ну, тепер будемо знати.
Інспекторка пояснила, тротуари та дороги від снігу та льоду повинні прибирати власники прилеглих та закріплених територій.
До комунальних закладів, це школи, дитячі садочки, також 20 метрів прилеглої території повинно бути прибрано від снігу та наледнів. Є і комунальні заклади, є території загального користування, там біля дворів, біля під'їздів, там повинно також прибиратися, там прибирається комунальними службами ЖЕО. Вже загальні території, такі як зупинки, прибирає «Універсал 2005».
Говорить, за 5 днів, відколи випав сніг, склали 25 протоколів і півсотні попереджень. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.